Вітаю! Хочу сьогодні для вас поворожити на ось такій колоді Таро. Смерть ворона називається. На таку тему. Чи вирішиться ваша проблема? Ми будемо розглядати проблеми, негативні якісь ситуації. Те, що ви хочете, щоб воно від вас пішло, зникло, я не знаю, вирішилося. Це може бути якась ситуація, або може бути якась людина, яка докучає вам у житті, а ви хочете, щоб ця людина просто кудись зникла з вашого життя. Коротше, яким чином вирішиться для вас, так, тут для когось послання. У кого стосунки, у кого любовний треугольник, стосунки з одруженим чоловіком або з чоловіком, який, ви знаєте, що він має ще інших жінок, можливо, це ваш чоловік, а він має ще інших жінок. Ну, коротше, у кого хто в таких стосунках, отут для вас буде інформація. Давайте я відразу і гляну її. Десятка пентаклей. О, туз. Вам потрібно вийти з цих стосунків, тому що інакше це приведе до, ну, ви настільки прив'яжетеся, що просто все життя віддасте іншим жінкам через цього чоловіка. Вам потрібно припинити стосунки з цим чоловіком. Ви тут ще через нього якісь магічні роботи на себе перетягуєте. Ця інформація не для всіх, це для тих, хто у стосунках із чоловіком, у вас є або чітке знання, або підозри, що у нього є інші жінки, бо він одружений. Ви повинні піти від нього. З нього ще на вас ідуть якісь магічні роботи. Так, добре. Негативна ситуація. Яким чином вона вирішиться для вас? Чи вирішиться вона для вас от позитивно, да? Проблема. Давайте так, ворожіння на проблему. Чи вирішиться ця проблема? Я вам запропоную три варіанти. Тайм-коди є в описі до цього відео. Будь ласка, користуйтеся навігацією. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Проблема. Чи вирішиться ваша проблема? Добре, перший варіант.
Ну, ви дійсно є рабом цієї проблеми, ви якби в'язень цієї проблеми. Це ваші... Давайте гляну, що тут ще. Це проблема, дивіться, тут знаєте для кого варіант? Для тих, у кого тут проблема пов'язана з чоловіком, який від вас пішов. Або ви хочете, щоб цей чоловік, він одружений, щоб він пішов із сім'ї. Ось ця проблема. Ось так, тут пов'язано з чоловіком. Якщо тут загадували чоловіки, то ви хочете від чогось піти, звідкись. А ви як заложник ситуації якоїсь. Ну, як вона вирішиться, ця проблема для вас? Ви повинні згадати свою мрію, що ви хочете отримати, і йти за своєю мрією. Тому що ви зараз, ви просто сидите. Ось ця проблема, вона є, ви не йдете. Вам треба піти від цього. Від цього вам потрібно піти, щоб от просто кинути це все. Просто кинути і все. Не бійтеся нічого втратити, тому що інакше ви втратите повністю. Ця проблема, вона повністю висмокче все ваше життя з вас, і ви втратите абсолютно все. Хочеться вам, знаєте, дати таку пораду, киньте абсолютно все і йдіть до своєї мрії. Ну так, і навіть якщо це сім'я ваша, або якщо це контракт, договор, шлюб, і що з того? Ну, якщо ви тут говорите, що ви любите, то, ну, знаєте, тут, скажімо так, ви її не вирішите цю, тут багато ситуацій різних, тут в більшості, ну, для когось мені хочеться сказати, ну, і що, що ти його любиш? Он чужой муж, ты ему не нужна.
Хочеш потерять жизнь, давай вперед, люби дальше. Це для когось. А так я вам хочу сказати, вам потрібно це просто, ви її не вирішите. Ви йдіть за своєю мрією. Якщо мова тут про здоров'я, то так, ви, на жаль, або ви невиліковні, або щось тут таке, але ви повинні йти до чогось іншого, протилежного. Просто киньте це все, не вирішуйте цю проблему, просто покиньте це, ідіть до своєї мрії, ось так. Бо інакше вона просто вас з'їсть. Так, другий варіант. Ваша проблема. Ну, вам, звичайно, важко, але хочу сказати по десятки жезлов, що вона вирішиться на вашу користь. Про що б тут мова не йшла. Ви не... Так, яким чином, ну, дивіться, якщо там, от, тут якщо стосунками, то ви підете із цих стосунків в інші. Або, давайте, тут багато ситуацій. Ілюзії. А, я зрозуміла. Це ви не зі стосунків підете, це ви з ілюзій підете. То дивіться, в якийсь момент ви усвідомите, що цю проблему ви її вирішите. І да, це важко, але ви вирішите, і все буде добре, якщо ви ось позбавитесь від певних ілюзій. І що це за ілюзії? Ви їх побачите, причому дуже швидко. Да. Да, ви побачите через біль. Ось так станеться, що ви побачите, ви переживете якийсь дуже через біль, якийсь дуже-дуже травматичний момент у вашому житті, і тут у вас спадуть. Причому це травматичні події, вони можуть і не, вони якби і не пов'язані з цією проблемою, вони з чимось іншим. Просто от щось таке станеться, дуже хворобливе для вас, дуже болісне. І ви в цей момент підете від ваших ілюзій, і для вас відкриється цілий світ. І все. І ця проблема, вона просто вирішиться сама собою. Ви вирішите її або самі дуже легко, або вона вирішиться сама собою. Вона наче як трансформується, знаєте, як розчиниться. Ось так, тут дуже хороший варіант. Що вам робити? Нічого не робити. Все життя поставиться на свої місця. Третій варіант. Проблема, як вона вирішиться. По справедливості.
Я навіть нічого не буду докладати. Тут це буде по справедливості. А якщо ви несправедливі в цій ситуації, то значить проти вас. Якщо з вами поступили несправедливо, ви знаєте, що справедливість на вашому боці, то тоді на вашу користь. Розумієте? Тут ви повинні подивитися на проблему і дуже чітко, абсолютно чесно самі собі зізнатися, на чиєму боці правда, на чиєму боці справедливість. Якщо на вашому, то вона на вашому і залишиться. Якщо не на вашому, то ви програєте в цій ситуації. Якщо на вашому, то виграєте. Тут я навіть не буду докладати. Це буде по справедливості. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе.